Я сьогодні покажу, як взломувати різні ігри. Заходимо в браузер і пишемо скачати зломану, зломану версію. Я, наприклад, буду Shadow Fight. Там просто замість Shadow Fight пишете інші, інші ігри і все. Так. Нажимаємо. Нажимаємо. Гортаємо вниз. Гортаємо. Якщо захочете прочитати не першу, а скачуйте другу. Першу ні, бо то проста версія. Без взломки. Нажимаємо скачать.
Далі телефони Аліна, Максим.
Я не граю. Я дивлюся хіба.
Постав, будь ласка, телефон на стіл один і другий. Аліна.
Ну я хіба дивлюся.
Я собі хочу подивитися щось.
Що?
Хоча б мультик якийсь.
Вона дивиться Шрек. Лея, покажи, що ти дивишся.
Во.
Шрек.
Шукаю.